Вітаю усіх, хто дивиться програму «Захопи ідею». Цього тижня ми знову вирушаємо на трендові прогулянки. Цього тижня далеко їхати не доведеться. Добірка найкращих ідей у самому центрі Львова, у торгівельному центрі «Магнус». Усі світові бренди представили свої модні покази на сезон весна-літо 2012. Звичайно ж, у модних підбірках є новинки, які кожна модниця має захопити. Максималізм у деталях, простота і витонченість – ось як можна охарактеризувати нові весняно-літні колекції 2012-го. Усі найкращі ідеї для весняного луку у Artigli. Цей італійський бренд з'явився у 2002-му, коли брати Мішель та Альфонсо Карільо зробили першу стильну колекцію. Жінок, вбраних у Artigli, модні критики порівнюють із діамантами, адже образ цінний і багатогранний. Літня колекція Artigli представляє і реалізує свій одяг для успішної леді, аби супроводжувати її у всіх моментах поточного дня. Захопи ідею одягу Artigli. Одяг цієї марки чарує великою кількістю деталей, цікавим поєднанням фактури та кольору. У Artigli ви можете сміливо обрати гардероб на будь-який випадок – від вечірки в клубі до ділової зустрічі. Зустрічайте весну з Artigli, і ви залишитеся задоволеними. Оскар Уайльд самовпевнено сказав: те, що носимо ми самі, це мода, те, що носять інші, не модно. Тож сміливо обирайте для себе лише найкращі ідеї. Панорама стильних образів чекає на поціновувачів яскравого, якісного стильного одягу. Тут представлені модні цікавинки від бренду Solar. Solar – це прогресивний стиль, який підійде для рішучої і елегантної дівчини, яка йде в ногу з часом. Дівчина від Solar – це оригінальна, непередбачувана кокетка, яка любить дивувати, показуючи себе з правильним співвідношенням слабкості і сили. За словами французького мораліста Жана де Лабрюєра, зневажати моду так само нерозумно, як і занадто сильно її дотримуватись. Тож експериментуйте, і у вас все вийде. Особливо виділяється стиль Solar. Дизайнери цього бренду використовують найнесподіваніші кольорові рішення. Стильні модні сонячні окуляри – це не лише захист від сонця у ясний день, але й стильний аксесуар, який зможе доповнити ваш образ. Запрошуємо у Єврооптику. Цієї весни оправи є предметом стилю і навіть розкоші. Тенденції зміни форм, розмірів і матеріалів виготовлення виробів визначають відомі в світі кутюр'є. Характеризуючи модні окуляри 2012-го, можна стверджувати, що весь модельний ряд представляє розмаїття тенденцій. У Єврооптиці сезон купівлі сонцезахисних окулярів саме у розпалі. Хочеться встигнути захопити найкращий варіант. Вибагливі жінки оцінять яскраву і трендову лінію від Dolce Gabbana.
Колекція Gucci в цьому році запропонувала як яскраві молодіжні моделі, так і елегантні вишукані оправи. Улюбленцями публіки й надалі залишаються окуляри популярного серед голлівудських зірок американського дизайнера Марка Джейкобса. Як відомо, в наш час і чоловіки не відстають від сучасних модних тенденцій. Для них пропонуємо окуляри бренду, що вже став легендою Ray-Ban, а також окуляри марки Jaguar, що виготовляються в Австрії. Для того, аби побачити все, про що ми не встигли розказати, завітайте хочі ж до магазину «Єврооптика». Аби ваше життя було насичене яскравими миттєвостями, існують аксесуари у стилі «Вау». Емоційне захоплення викликають цікавинки, представлені у wow-shop. Тут і аксесуари для роботи, і яскраві годинники, і стильні сувеніри, і навіть чудотехніка. У цю симпатичну сумочку вбудовані колонки з підсилювачем, які під'єднуються до будь-якого програвача або телефону з роз'ємом 3,5 мм. Підходять для айфону та айпаду. Багато речей в цю міні-сумку ви не складете, але зате там є відсіки для ключів, телефону або ж плеєра. Знайдеться там місце й для документів, гаманця. А головне, ви зможете слухати музику без навушників на повну гучність з друзями у будь-який момент. Технічні дивацтва – прекрасний презент для стильної штучки. Чудовий подарунок для кращої подруги, яка обожнює музику. Не відмовляйте собі у меломанії. Оцініть рюкзак із вбудованими колонками з підсилювачами. Крім того, сюди поміщаються багато потрібних речей, які не будуть обтяжувати ваші руки. Даруйте з усмішкою, слухайте з насолодою. Яскравий подарунок для колеги і кращого друга. Дякую, що разом з нами відчули шопінг пристрасті торгового центру «Магнус». Сподіваюся, що ви захопили головні модні тенденції, тепер сміливо можете включити їх до свого гардеробу. До зустрічі в нашій улюбленій програмі.